Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях отакий от надзвичайно цікавий гість. Це складаний ніж від бренду Civivi Hyperpulse. Ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi на території України. Придбати цей ніж, як і інші товари всіх зазначених брендів у цьому магазині, ви зможете зі знижкою 10% за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Якщо хто не знає, що таке бренд Civivi, це молодший брат знаменитого бренду, який виготовляє преміальні ножі Be Knife. По суті, це тандем із трьох брендів, тобто We Knife, Civivi і Sencut. Із них головним вважається Be Knife, середню ланку займає Civivi, і Sencut виготовляє більш бюджетні ножі. Бренд Civivi з'явився відносно недавно на ножовому ринку, але за цей час встиг зарекомендувати себе з найкращої сторони. Він випускає як і преміальні ножі, так і ножі середнього сегменту. Надзвичайно красиві і якісні. Даний ніж надходить у доволі простецькій коробочці отакій, але не будемо судити лише по фасаду. В коробці знаходився от такий кейс, дуже якісний. І всередині ми бачимо те, що часто не кладуть американські бренди у свої коробочки. Тобто тут і салфетку ми бачимо, ну, рекламки це є завжди. І також є інструкція. Звичайно, інструкцію ми читати не будемо, що можна читати про ніж. І, власне, сам ніж. Тобто ніж Civivi Hyperpulse з клинком із дамаської сталі. Коротко по характеристиках. Замок Button Lock, клинок типу Drop Point, дамаська сталь на клинку. Загальна довжина 202,8 мм. Довжина клинка 88,8 мм. Товщина клинка 3 мм. І довжина у складеному стані 114 мм. Матеріал рукояті алюміній. Твердість сталі заявлена 58-60 одиниць по Роквеллу. Вага 85,1 грама. Покриття клинка Stonewash. Чесно кажучи, я вже давно хотів мати ніж з клинком із дамаської сталі, все якось не виходило. То по фінансових причинах, то по якихось інших. І ось нарешті мені вдалося придбати оцю красу. Ви тільки подивіться на цього красунчика. Щодо дамаської сталі, це не тільки красивий візерунок, а це також агресивний різ. Багатошарова структура наділяє дамаск гнучкістю та твердістю, що дозволяє лезу зберігати гостроту під час інтенсивного використання. Як вже заявлено, клинок Drop Point, як бачите, є фальшлезо, спуски приблизно 3/4. І також прошу звернути вашу увагу, що ви бачите зараз по блиску, це те, що спуски увігнуті. Вкупі з тим, що клинок зведений приблизно у 0,3, тобто дуже тонко, цей ніж ріже просто божественно. Задумайтесь, сталь з агресивним різом, тонке зведення і увігнуті спуски при нетовстому клинку. Звичайно, дамаська сталь має недолік, те, що вона ржавіє, але при мінімальному догляді, тобто після різу якихось продуктів, наприклад, достатньо просто промити клинок, витерти, а хоча б приблизно раз у 2-3 дні просто протерти якимось мастилом. Насамперед рекомендую ось таке мастило, це балістол. Це мастило на натуральній основі, тобто органічне мастило. І все. І цього буде достатньо, щоб зберегти ваш клинок ось в такому красивому стані. Багато, друзі, я нарізати нічого не буду. Це, як ви знаєте, самий важкий продукт, тобто морква. Зараз я вам покажу, як ріже цей ніж. Ріже він просто божественно. Я вам скажу, ендурі далеченько до нього. Ось я намагаюсь як можна тоньше різати. І це в мене виходить. Зверніть увагу, що це заводська заточка. Тобто я його не точив. А для догляду за ножем вам достатньо промити його і ось так просто витерти. Цього достатньо для тимчасового догляду. Ну а вже коли у вас буде доступ до якихось мастил, так як я вже казав, балістол, достатньо ось так. Це навіть багато. Просто берете його, змащуєте. Це я дуже багато налив, якщо чесно. Йому достатньо значно менше. Змазали. Отак от витерли. І все. Це все, що треба для догляду за цим клинком. Те, що ви витерли, це не значить, що ви витерли все масло. Тут залишилася плівка. Що стосується рукояті, як бачите, вона максимально скелетизована. Зараз видно, що немає ніяких сталевих лайнерів, тобто ця конструкція скріплена бонками, конструкція з алюмінію і є основою міцності даного ножа. Як бачите, тут скріплена практично трьома бонками ззаду, ще одна бонка ось тут, і також осьовий. Конструкція механіки ножа на керамічних підшипниках. Я ніж не розбирав, але я думаю, що там прокладені стальні шайби, тому що бренд Civivi все робить дуже якісно. Гвинти я, чесно кажучи, не підбирав ще під них ключі. Я думаю, що тут на 6 торкси.
А тут, скоріш за все, десь на 8 торкс. Ну, тобто стандартні гвинти. Кліпса доволі проста, ніяких нарікань не викликає, і вона в міру туга. Щодо осьового, як бачите, з цієї сторони торкс, а з цієї сторони стилізована емблема бренда Civivi і тут же антипроворот. Замок, як уже сказано, button lock, тобто це кнопочний замок, працює він ось так. Тобто стандартний button lock. У даному разі без пружини. Механіка прямо з заводу практично ідеальна, тобто ніяких люфтів, все літає. На верхній частині леза ми бачимо насічку, вона не надто агресивна і дозволяє покласти палець як так, ось так, таким хватом тримати. І також можна ось так, для якихось більш тонких робіт. Те, що ви бачите, це не чойл, тобто це не повноцінний чойл. І тримати за нього можна, але трошки з обережністю, тому що він трошки маловатий. У крайньому разі для моєї руки, але це не важливо, тому що ніж можна тримати і ось так, для якихось тонких робіт. На ножі, як бачимо, розташований шпеник. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо його тут поставили, тому що у нього є декілька способів відкриття, і найгірший із них саме за шпеник. Тобто, якщо відкривати просто за шпеник, то ніж достатньо тугий. Тобто я відкрити можу, але це туго. Найпростіше його відкрити чи отак, тобто отак ось. Ну, перед камерою не дуже зручно, але він відкривається так, просто з льоту. Звичайно, його можна відкрити і іншим способом, тобто за плавник, тобто ось так. Або ж, якщо взяти за шпеник і за плавник одночасно, і можна відкрити ось таким чином. Але за сам шпеник це дуже незручно. У руку ніж лягає дуже зручно. Як бачите, вся моя маленька рука, нагадую, у мене розмір 2XL, практично під 3XL навіть, якщо я купую собі якісь рукавички, перчатки. І як бачите, рука повністю лягає. Нагадую, що ніж важить дуже мало, тобто 85,1 грама. Взагалі ніж виглядає дуже-дуже стильно, як я вже казав, зручно, і є кілька хватів. При деяких навиках можна навіть палець поставити на чойл, при цьому більше зробивши акцент на плавник. Тобто можна його тримати навіть так, при якійсь тонкій роботі. Але самі зручні хвати — це отакий хват, це отакий хват, отакий хват. На рахунок викруткового хвату, думаю, що теж можна.
Якщо не отак брати його, а ось так, то доволі зручно брати його навіть отак якось. Щодо клинка, маю доповнити те, що клинок, скоріш за все, не для якихось надважких робіт. Звичайно, можна різати продукти, звичайно, можна щось стругати з дерева і якось його навантажити. Але на рахунок того, що тут доволі тонко і доволі тонко зведений кінчик, не рекомендую щось длубати цим ножем або якось надмірно його навантажувати. Щодо зведення, друзі, хочу підкреслити, щоб американські бренди, німецькі бренди брали приклад із китайського бренда Civivi. Що я маю на увазі? Зверніть увагу, зведення, наприклад, оцього ножа від Spyderco, зведення Microtech. Воно не товсте, але воно все одно не таке, як на Civivi. Я вже не кажу про зведення ножів Cold Steel або Lion Steel. В порівнянні із китайським брендом Civivi вони виглядять як ломи. Але давайте ще раз поглянемо на цей ніж. Ви подивіться, як оброблені поверхні. Все практично ідеально. Наскільки все зроблено якісно. А тепер подивіться на крайку, як зроблена вона. Зрозуміло, що це все одно грінд, але наскільки це тонкий грінд. Тож, я думаю, варто розглядати такі ножі від бренду Civivi, як ніж не за всі гроші світу і дуже високої якості. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!